Вітаю! Я сімейний лікар Соколова Тамара Миколаївна. Як відомо, хворобу простіше лікувати на ранніх стадіях, а ще краще попередити. Але постає питання, які аналізи здати, до якого лікаря піти. Звертаючись до свого сімейного лікаря, ви можете отримати відповіді про своє здоров'я. Для того, щоб зекономити ваш час, в клініці Ланцет ми створили програму комплексного медичного обстеження «Знаю про себе все для жінок», яка дає змогу максимально швидко оцінити стан вашого здоров'я. Рекомендовано проходити комплексне медичне обстеження щорічно, навіть якщо вас нічого не турбує. Наш чекап дозволяє виявити на ранніх стадіях захворювання жіночої репродуктивної, травної, серцево-судинної та ендокринних систем. На першому етапі, відвідуючи клініку, вам запропонують зручний саме для вас час проходження чекапу. Та в той же день ви зможете здати всі необхідні лабораторні аналізи, які допоможуть оцінити загальний стан організму, виявити наявність запальних процесів, визначити зміни в загальному стані здоров'я людини та функціональні характеристики більшості його органів та систем. За допомогою ультразвукового дослідження лікар оцінить розмір органів, їх цілісність та форму. Також дослідження дозволяє виявити новоутворення.
Ми живемо в непростий період, і наше життя набуло шаленого темпу. І щоб все встигнути, все виконати, не забути, ми маємо бути здоровими. А здоровими нам допомагає бути щорічні профілактичні огляди. Один із них, і найважливіший, це огляд гінеколога, це профілактичний онкоогляд, який в обов'язковому порядку включає в себе огляд, кольпоскопію, ультразвукове дослідження органів малого тазу та необхідні лабораторні обстеження, а саме рідинну цитологію, визначення наявності чи відсутності віруса папіломи людини, визначення інфекцій при потребі. Все це забезпечить вам, дорогі мої жінки, здоров'я, забезпечить нормально протікаючу вагітність, отримаєте здорового малюка і щасливу родину.
Після завершення комплексу досліджень терапевт докладно розшифровує результати аналізів, дає рекомендації щодо подальшого спостереження або додаткового обстеження, залежно від виявлених змін. Можливо, буде призначено лікування, здійснено корекцію фізичних навантажень та дієти. На руки пацієнт отримує повний звіт результатів проведеного медичного обстеження. Всі процедури та дослідження у чекапі підібрані таким чином, щоб ви могли пройти його максимально швидко, без черг та багаторазових відвідувань клініки.
Піклуйтеся про своє здоров'я, адже воно запорука вашого щасливого життя. Приходьте на профілактичні огляди та даруйте пакет чекап для своїх близьких та рідних, щоб зберегти їх здоров'я.
Бути здоровим – це просто. Просто приходь у Ланцет.